Мені приємно, що сьогодні ми з вами зібралися не тільки для цього, щоб привітати один одного на святий вечір, але і щоб зробити приємну річ, яку ми зобов'язані робити, це допомагати людям, обслуговувати людей. Ми вручити вам охоронні ордери на помешкання, щоб ви, власне, в цьому році мали більше цього тепла. Звичайно, це не компенсує цей біль, ці втрати, які є, але я думаю, що треба рухатися, жити і думати про завтрашній день.
Який стан, чи ви задоволені?
Ну, стан новобудова, стіни і загальна дверця.
Потрібно ще буде працювати.
Потрібно, що буду робити ремонт повністю. У мене син загинув в Зеленопіллі 11 липня 2014 року. Тіло сина я шукала майже 1,5 роки. І тільки зараз, в листопаді, я його поховала. Нарешті я його знайшла. Я думаю, що ні квартира, ні гроші не компенсують мені моєї дитини. Але що є, то є.